Привіт, привіт! Сьогодні ми збираємо валізу у літню подорож. Але треба бути дуже уважним. У валізу ми кладемо тільки те, що стане у пригоді саме влітку. Що покладемо у літню валізу? Шапку чи панаму? Панаму. Пляжний м'яч чи новорічні прикраси? Пляжний м'яч. Маска та трубка для плавання чи санчата? Маска та трубка, щоб роздивитися рибок. Теплий светр чи футболка? Футболка. Термос із гарячим чаєм чи пляшка з водою? Пляшка з водою. Сонцезахисні окуляри чи маска для гірськолижника? Сонцезахисні окуляри. Пляжний рушник чи тепла ковдра? Пляжний рушник. Ласти чи ковзани? Ласти для плавання. Пляжна парасолька від сонця чи осіння куртка? Пляжна парасолька. Лопата для чищення снігу чи іграшки для піску? Іграшки для піску. Надувний матрац чи надувний круг? Можна взяти і матрац, і круг, тільки вистачило місця у валізі. Зимові рукавички чи крем від сонця? Крем від сонця, щоб не обгоріти. Шльопки та сандалі чи резинові чоботи? Шльопки та сандалі. Зимовий комбінезон чи купальник та шорти? Купальник та шорти. Наша валіза зібрана. Тепер ви точно готові до пригод під сонечком. Бажаю вам яскравих вражень і веселих канікул. Дякую вам за гру. Ви були дуже уважні та чудово знаєте, що потрібно брати з собою влітку. До нових ігор та пригод. Па-па!